Шукаєте робочий одяг по секонду? У нас є шикарна пропозиція саме по категорії екстра. Мішочки йдуть по двадцять два кілограма. Поштучно ми не продаємо. Поштучно продають наші клієнти. А я показую вам наповнення лотів і стан речей. Ось такі от штанішки, зовсім новенькі, нулячі. Не знаю, чи взагалі був у них знос. Також попадаються кителя, попадаються е, курточки. Курточки можуть бути теплі бушлати, можуть бути такі вітровочки, попадаються жилетки. Штанів купа. Є ось такі прямого крою, бувають з карманами, бувають штани на шлейках. Розміри завжди різні. Немає такого, щоб ото мішок сорок четвертого розміру, а то мішок п'ятдесят шостого розміру. В одному мішку зібрані абсолютно різні розміри. Якщо говорити по буквах, то S, M, L, X L, два ікс ель, три ікс ель. По-різному буває. Так, суцільні комбінезончики також попадаються. Іноді попадаються рукавички, іноді попадаються каски навіть буває. Ну, то рідко. Ось такого плану. Е, як бачимо, на речах от видно, що це екстра, реально знос мінімальний. Речі як нові, хороші, класні. Хто робочкою торгує, <clears throat> запитайте в менеджера наш WorkMix по екстрі, він вам запропонує повний відеоогляд, або, якщо хочете, можете брати з зашитими мішочками без огляду. Для замовлення пишіть в коментарі, в приват або за номером в шапці профілю.